Перша річ – це неухильне дотримання правил комендантської години. Ми її не змінювали. У нас вона розпочинається від двадцять третьої і завершується о п'ятій годині ранку наступного дня. Тобто, якщо церква або храм буде здійснювати богослужіння у нічний час, то це їх відповідальність. Якщо у храмі будуть знаходитися люди після двадцять третьої, то вийти з храму вони можуть лише о п'ятій годині ранку для того, щоб уникнути порушення е, правил комендантської години. Друге, на що ми наголосили, це заборона відвідування кладовищ. Е, всі мають проводити роз'яснювальну роботу, це наша спільна, так би мовити, діяльність про те, що е, в нас досить великі території заміновані, і особливо там, де є поховання на деокупованих, тобто територіях, це вкрай небезпечно. І фактично будуть діяти рішення Ради оборони Харківської області щодо заборони відвідування цих місць. Ну і, звичайно, наголосили на тому, щоб уникали масового скупчення людей, тому що є вкрай небезпечно, тому що ми не уникаємо таких можливих провокацій з боку Російської Федерації. Майже щодня у нас є ракетні обстріли території, так, не міста Харкова, однак це Харківська область, це Куп'янський напрямок, це Вовчанський напрямок тощо. Всі ми розуміємо, якщо люди збираються там освячувати паски перед храмом або церквою, да, то щоб представники церкви робили це більш оперативно для того, щоб уникати оцих великих черг, масових там скупчень тощо. Храм заводити не можна в ніякому разі, якщо там немає спеціалізованого, тобто бомбосховища, а у більшості храмів їх там немає, да, то е, люди мають е, там розосереджуватися на вулицях або е, шукати там укриття, які знаходяться поблизу цих храмів. Ну і, е, звичайно, тобто діє, діють абсолютно загальні правила безпеки.
Ці свята пройдуть нормально, якщо в понеділок в шість ранку черговий мені доповість, що у нас без надзвичайних подій раз, без втрат два і без поранених три. Ну, по-перше, вся поліція Харківської області, весь особовий склад буде працювати в режимі двадцять чотири на сім. Весь особовий склад. По-друге, кількість патрулів дійсно збільшуємо в рази. Крім того, ми наближаємо патрулі до місць, де будуть проходити релігійні обряди, це церкви. Їх двісті двадцять на території Харківської області, це Православна церква України, Українська православна церква, яка є членом, як ви знаєте, Синоду Російської православної церкви.
І греко-католицька церква України. А крім того, це сімсот шістдесят майже, точніше сімсот п'ятдесят три закритих кладовища, кладовища, які знаходяться на території, яка була А, чи окупована, чи Б, на якій проводяться активні бойові дії. Ми не можемо гарантувати, на жаль, на теперішній час, що кладовища розміновані і там немає вибухонебезпечних предметів. Тому що А, прилітали снаряди, які не розривалися, Б, було дистанційне мінування ворогом, здійснювалось як протитанковими мінами, так і протипіхотними мінами. Вони всі залишились лежати в землі. Тому ми максимально закриваємо ці кладовища. Ми виставимо мобільні патрулі на всіх напрямках, які ведуть з міста на деокуповану територію. Будемо попереджати громадян, будемо вручати буклети з рисунками, з малюнками, точніше, якихось мін, які, щоб вони хоча б знали, як вони виглядають в разі, якщо вони знайдуть. Що стосується громадян, ми хотіли би що порекомендувати. Перше, дослухатися сигналів тривоги, безумовно. По-друге, уникати масових великих скупчень, тому що ворог, якщо знає, що десь зібралася велика кількість людей, може завдати навмисного ракетного удару, як це відбувалося неодноразово. По-друге, слухати повітря, як ми все це завжди звикли слухати його впродовж більше ніж року. Якщо чу, чу, люди чують звуки, які можуть вказувати на артилерійський чи ракетний обстріл, негайно лягати в тому місці, де вони знаходяться, по можливості ложитись біля бордюрів, либо в якихось виїмках в землі, щоб не бути на поверхні безпосередньо. Чи якщо знову поруч знаходиться якесь укриття, негайно в нього перейти. Загалом щодня, в, в, в самий звичайний день, патрулюють область тисяча двісті поліцейських. Це раз. Ми е, додатково виділяємо на кожну церкву мінімум двох поліцейських на двісті двадцять, це чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят працівників будуть знаходитися на церквах. А крім того, це резервні групи вибухотехніків, які будуть виїжджати в разі, е, якщо будуть люди повідомляти про виявлення того чи іншого предмету. А крім того, це групи е, кінологів, які також будуть застосовувати собак, які е, вміють знаходити е, вибухівку, перш за все. А крім того, це додаткові слідчо-оперативні групи в разі необхідності документування якихось провокацій чи будь-яких дій, які можуть вплинути на публічну безпеку та порядок. А крім того, це чергування по всій області окремих груп спеціального призначення на той випадок, якщо, наприклад, росіяни захочуть здійснити якісь диверсійні дії і треба буде боротися з диверсантами. Як ви вже почули, сімсот п'ятдесят три кладовища.
Тобто кількість поліцейських в області е- і кількість об'єктів, вона не може е- вказувати на те, що ми можемо перекрити фізично всі сімсот п'ятдесят три кладовища. Однак центральні точно будуть перекриті, максимальна кількість буде точно перекрита. І на основних напрямках, які ведуть на кладовища сільські, перш за все, ну, наприклад, в селах, де зараз чи не мешкають люди, чи мешкає невелика кількість людей, ми будемо просто встановлювати мобільні е, пости і рекомендувати людям, які будуть їхати з інших регіонів на кладовище до своїх близьких, щоб вони все ж таки на ці кладовища не заходили.